Обставина – це у нас другорядний член речення, який вказує на різні обставини дії, на час, мету, місце, причину, нас, е, умову і так далі. Угу. І відповідає на питання, як, де, коли, куди, звідки, чому, навіщо, для чого, з якої причини і подібне. Тут зрозуміло? В реченні е, підкреслюємо штрих-пунктирчиком. Дивимось приклад. Олеський замок височить на пагорбі. Височить де? На пагорбі. Його розпочали будувати в чотирнадцятому столітті. Розпочали будувати коли?
Коли?
В чотирнадцятому столітті. Від якого члена речення ставимо питання до обставини? Розпочали будувати, височить, від присудка. Обставина належить до групи присудка, тому питання ставимо до неї від присудка. Тут є запитання? Немає. Найчастіше обставина у вас буде виражена прислівником, дієприслівником або іменником у непрямих відмінках. І також обставина буде виражена дієприслівниковим зворотом. Нагадую, що весь дієприслівниковий зворот повністю буде обставиною. Ніякі інші члени речення в ньому ми не шукаємо. Запитання до цього є?
Ні.
Немає. Дивимось, чим може бути ще виражена обставина. Ну, по-перше, прислівником. Лицарський фестиваль розпочався вранці. Ставте питання, від якого слова?
Розпочався коли?
Коли вранці. Обставина. Дієприслівник. Відпочивши, ти зможеш продовжити подорож. Зможеш продовжити подорож
Коли?
Коли?
коли? Або відпочивши, або за якої умови? Відпочивши, так? Далі, дієприслівниковий зворот. Піднявшись на вежу, усі почали знімати краєвиди.
Почали знімати краєвиди коли?
Почали знімати коли? Піднявшись на вежу. Угу. Весь зворот буде обставиною. Далі, іменник в непрямих відмінках. Непрямі, нагадую, всі, крім яких?
Знову і все.
Ні. Називного і кличного. Дивимось. Біля муру стоїть стародавній храм. Храм стоїть де? Біля муру. Бачите, що прийменничок пов'язаний з іменником, якого стосується. Теж буде обставиною. Не губіть прийменники. Інфінітив. Пригадуєте, казали, що інфінітив може бути будь-яким членом речення. Було? Дивимось обставина. Друзі сіли перепочити.
І з якою метою?
Сіли з якою метою перепочити. І ось тут, коли ми говоримо з вами про інфінітив як обставину, це найпростіше з'ясувати, коли інфінітив буде саме обставиною. Тому що, дивіться, якщо у вас ось тут можна вставити щоб, сіли, щоб перепочити. Якщо вставляється щоб, це точно обставина. Зрозуміло? Зрозуміло. Я прийшов спитати.
Щоб спитати. Отже, буде теж обставина. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, словосполучення кілька днів лє дощ. Дощ лє скільки або як довго? Кілька днів. І фразеологізм. Фразеологізм завжди весь буде одним членом речення. Ми знайомі без тижня день.
Знайомі я буду.
Скільки? Без тижня день. Угу. Питання є тут? Щось складне є? Немає. Коли говоримо про обставину, варто згадати ще і про порівняльний зворот. Порівняльний зворот – це коли ми з вами якийсь предмет порівнюємо із чимось. Найчастіше порівняльний зворот буде обставиною, але може бути і означенням також. Дивимось. І дивиться, неначе з-під землі, з-під брів камінна баба Половецька. Баба Половецька дивиться, як неначе з-під землі. Дивіться, не плутайте, будь ласка, порівняльня, порівняльний зворот з складним реченням із підрядною частинкою порівняльною. Коли у вас в порівнянні буде своя граматична основа, це буде складне речення з підрядною порівняльною частинкою. Якщо немає в порівнянні своєї граматичної основи, то це буде просто порівняльний зворот. Дивіться, неначе з-під землі є тут підмет присудок? Немає, тому це просто порівняльний зворот. Угу. А якщо я скажу, зацвіла у лузі червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Тут вже буде це.
Дівчина-дитина засміялась, бачите, це вже буде складне речення. Це підрядне порівняльне. Але про це детальніше в дев'ятому класі. Ага. Не запутайтесь. Далі. Ну, зрозуміло, що порівняльні звороти починаємо порівняльними сполучниками. Як, мов, ніби, наче, не наче, нібито, начебто, мов би то, не мов би то і подібні. Звертаю вашу увагу на правопис слів начебто, нібито, не мов би то. Пишеться з кількома словами?
Одним.
Одним. Чому наголошую на тому? Пригадуєте, ми з вами казали, що бо, но, от, таки, то пишеться з дефісом. Щоб ви не запутались в цих словах, пишемо разом. Угу. Угу. Далі. Порівняльні звороти здебільшого виступають обставиною, можуть бути частинкою іменного присудка. Тут питань, я думаю, що немає. Залежно від речення ставимо питання і будемо бачити, яким членом речення є. Ну, наприклад, дивіться, вежа як свіча. Як свіча – це порівняння, по суті, правильно, але вежа, яка вона є, у вас тут сховалося що? Є. Вежа є як свіча, тому це частинка складеного іменного присудка. Власники замку жили як сир у маслі. Порівняння виражене фразеологізмом і є присудком, тому виступає присудком. І наголошую, що в таких випадках ми з вами кому не ставимо. Тобто, коли ваше порівняння виступає присудком, або коли є фразеологізмом, то коми ми не ставимо, тому що між підметом і присудком кома ніколи не ставиться, так? І нагадую з шостого класу те, що я вам казав, фразеологізми ком не люблять, тому у фразеологічних порівняннях теж кома не потрібна. Тут запитання є?
Немає. Добре. Ну і останнє, що ми маємо з вами, або передостаннє, на що ми маємо звернути увагу, це на види обставин за значенням. Табличка велика, страшна, але насправді це все можна зрозуміти, поставивши правильне запитання. Дивіться, які в нас бувають обставини. Способу дії вказує на спосіб виконання якоїсь дії. Питання як, яким способом. Ми уважно слухаємо розповідь про фортецю. Слухаємо як, яким способом. Уважно, отже, обставина способу дії. Наступна міра і ступеня. Як часто, якою мірою, скільки. Я щороку відвідую замок Шенборнів. Відвідую як часто? Щороку, міра і ступінь, правильно? Далі місце. Ну тут очевидно, що де, куди, звідки, так? Запитання будуть. Мукачівський замок стоїть на вулкані. Стоїть де? На вулкані. Часу, на час в дії. Коли, допоки, відколи і подібні запитання. Давно ми не подорожували. Не подорожували як або коли давно, так? Причини вказує на причину, тобто чому, з якої причини щось сталося. Фортецю зачинено через реставрацію. З якої причини? Через реставрацію. Мети. Зрозуміло, що навіщо, з якою метою, вказує на мету дії. Наша родина поїхала з якою метою? Відпочивати. Умова – це за якої умови щось станеться. Дивіться, не зоравши, не посієш. Не посієш за якої умови? Якщо не зориш. Угу. І допусту. В допусті варто вивчити просто слова-маркери. Це будуть незважаючи на, дарма що або хоч. Три слова, які треба запам'ятати. Ну, п'ять слів, ладно. Тому що дарма що, незважаючи на, це окремі слова. Незважаючи на, дарма що і хоч. Це вам маркери, які вкажуть на те, що перед вами обставина допусту. Ми поїхали на екскурсію, незважаючи на труднощі. Угу. Угу. Питання є? Рухаємось далі. Обставини бувають поширені і непоширені. Поширені складаються зі скількох слів? Два і більше. Тобто найчастіше це будуть, власне, дієприслівникові звороти. Дивіться, оглянувши фортечні мури, я помітив, що відстав від гурту. Я помітив, коли, коли оглянув фортечні мури. Оглянувши фортечні мури, ваш дієприслівниковий зворот, весь виступає обставина. А може бути просто обставина, яка чіпляє до себе ще якесь слово, не обов'язково це буде дієприслівниковий зворот. Ми сіли трохи відпочити. Відпочити причепилося, до відпочити причепилося слово трохи, правильно? Теж буде поширена обставина. Запитання? Не поширена тоді, коли вона виражена з кількома словами? Одним. І, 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 і. Ті, які виражені дієприслівником обставини або дієприслівниковим зворотом, ми з вами виділяємо комами а, відповідно до тих правил, які вивчали при вивченні теми дієприслівниковий зворот або одиничний дієприслівник. Угу. Угу. І дивіться, на чому ще наголошу.
Трапляється так, що до одного і того самого слова в реченні ми можемо поставити питання як до обставини або як до додатка. Це не помилка, ви можете ставити і так, і інакше, буде правильно. Дивіться, замок стоїть біля озера. Ми можемо запитати, замок стоїть де біля озера, і замок стоїть біля чого біля озера. Це буде, якщо біля чого, то біля озера буде додатком, якщо де, буде обставиною. І так, і так є правильним. Але наголошую на тому, що все ж таки ви керуєтеся тим, що е, обставина – це просто ширший простір. Угу. А додаток – це менший простір. Тобто, якщо я скажу, книга лежить на полиці, полиця – це великий простір?
Ні.
Ні. Тобто краще запитати, книга лежить на чому? На полиці, так? А якщо я скажу, книга лежить у квартирі, це вже більший простір, тому книга лежить не у чому, а де? У квартирі. Угу. Тобто так собі розмежовуєте. Додаток менший за обсягом, за простором, так? А обставина ширша. Угу. Питання?